Глиняни. Приміщення 1600 з копійками метрів. Тут колись був хлібзавод. Це вагова, другий заїзд, основний цех приміщення. Зараз ми туди пройдемо. Це такі приміщення складів з такою рампою. Вони не глибокі, десь туди мають 4-5 метрів. В глибину загально 96. Тут приміщення гаражів. Стан їх різний. Але тут таке бетонне перекриття. Сухенько, то що з якийсь такий занепад прийшов, якийсь час вже ніхто цим не користувався. Приміщення живі. Це така от територія. Територія загалом має порядка 67 сотиків. Сама така страшна частина, адмінкорпус, роздягалки. І заходимо в основний цех. Оце територія. Тут місцями асфальт, місцями вже почала рости травичка. Ось такий цех. Висота десь 6 з копійками метрів. Оце вхід в цю адмінчастину. Там є сходи на другий поверх. Тут є перехід між адмінчастиною. Так само таке от виробниче приміщення. Сюди заходить світло. Сюди ми можемо піднятися на другий поверх.
Це ще один вхід. Планування другого поверху. Воно різне. Ось якраз заїзд, цей один, другий. Далі покажу третій заїзд. Тут колись був ліфт. Ось так виглядає фасадна частина. Це ми на проході. Видно цех. Один, другий. Там є двері. Це адмінчастина та, що така більш-менш страшненька і потребує більшої уваги. Хоча воно ще все стоїть, що з часом. Тут така коридорна система. Тут кімнатки. Це були колись роздягалки жіночі, чоловічі, душові, санвузли. Ось це ми знову вийшли в той основний цех. Такі от приміщення. Тут є двері. Зараз я покажу, бо з іншого, коли ми в ці двері заходимо, ми вже попадаємо на склад готової продукції, і з якого якраз є рампи.
Ні, ну що? Так нема на вулиці, що має бути тепло чи що?
Ось ця частина приміщення.
Це третій заїзд тут. Ну, він же і виїзд. Тут є рампи три, куди під'їжджали машини, вантажилися і їхали на розвозку. Зараз та частина приміщень, вона закрита. Можете подивитись по плануванню, як і що там розміщено. Ось так воно виглядає. З одного боку та з іншого.